Друзі, привіт! Мене звати Ярослав. Я викладач в IT Step Academy. І сьогодні ми продовжуємо розвивати нашу 2D-гру в Unity. У цьому відео ми додамо дуже цікаву ігрову механіку, це дроп із нашого NPC або лут. Уявіть, ви перемагаєте ворога, і з нього випадає якийсь бонус. Наприклад, монета, яблуко, зброя чи навіть рідкісний предмет. Це не просто ефект, а справжня мотивація для нашого гравця. Вона мотивує його досліджувати наш ігровий світ і боротися з ворогами за якісь винагороди. І так, ми створюємо наш скрипт, який після смерті нашого NPC буде спавнити, вилітати випадковий предмет із невеликим ефектом анімації, наприклад, підстрибуванням або блиском. Таким чином, кожен бій тепер матиме винагороду, а гра стане набагато приємнішою і живішою. Першим кроком буде створення нашого NPC ворога. Ми його вже скачали з Unity Asset Store. Так, є наш NPC. Давайте його трішки зменшимо. Під наш скрипт обов'язково поставте йому тег Enemy і Layer Solid. Створіть їх. Як їх створювати? Нажимаємо на стрілку, Add Tag, плюс і називаємо. І після цього він появляється в наших тегах. Є. Після цього обов'язково додаємо Box Collider і Rigid Body 2D. Це буде наша фізика. Щоб наш ворог міг і падати, і пригати, і відбиватись, і було все реалістично. Так, давайте колайдер ще налаштуємо під наші розміри. Є. Нажавши в інспекторі на Edit Collision, ви можете виправляти колайдер по своїм розмірам. Далі створюємо наш скрипт. Create script, називаємо його Enemy. <clears throat> Що в ньому є? В нього є вже всі потрібні налаштування, тобто ми встановлюємо життя нашого персонажа, ворога NPC, тобто швидкість його, силу удару, яку він буде наносити, дистанцію, на яку він буде бити, агритись, на якій дистанції він буде, коли він вас побачить, він до вас бігти буде. Всі ці речі ви можете вручну переписувати під свої потреби в коді або в інспекторі. Перетягуємо цей скрипт на нашого NPC. І також додатково ще до цього скрипта необхідно додати другий, в якому є спецатаки. Так, ми вже його створили. Enemy Attack. Також перетягуємо його на нашого персонажа. Все, класно. Дивимося в інспекторі, і всі ці налаштування, що були у коді, ви можете тут виправити вручну. Так, давайте подивимося на наш скрипт. Ви можете скопіювати його і використовувати в своїх іграх. У нас тут є зразу налаштування анімації, на біг, спокій, атаку, які ви також можете зразу підключити. І саме основне, що в нас додалося нове вікно, це Drop Items, де ми можемо ставити якісь бонуси, і після смерті нашого NPC вони будуть появлятися. Нажимаємо тут плюсик і перетягуємо сюди будь-який об'єкт. Давайте у нас буде золото. Ось у нас є об'єкт нашого золота. Виділяємо NPC. Давайте поставимо тут колодку. І нажимаємо плюс і перетягуємо наш об'єкт. Виділяємо його і перетягнули. І вказуємо кількість, скільки ми хочемо, щоб було об'єктів. Давайте зразу 3. Як заповнювати наступні поля, ми з вами обговорювали в минулому відео, де ми створювали нашого ворога, де ми вставляли анімацію болі, ефект смерті і аудіосорси на атаку, біг і крик від болі. Сьогодні нас цікавить тільки оце поле, де ми вставляємо наші якісь бонуси, щоб після смерті вони вилітали з нашого NPC. І давайте тепер протестуємо.
Ми створили NPC, додали йому Box Collider, Rigid Body 2D, додали два скрипта. І також не забудьте про наш другий скрипт, де у нас є спеціальні атаки, можливості якихось професійних ударів нашого NPC, а не просто маханням палкою. Ну, це вже за вашої потреби. Також я показую свій скрипт, я все закоментував, щоб ви могли зрозуміти, що де відбувається. І скопіювати собі, і використовувати в своїх іграх. Добре. Добавили ми до нашого NPC два скрипта. Добавили ми Audio Source, Rigid Body 2D, Box Collider і поставили Tag Enemy і Layer Solid. Все. І основною темою сьогоднішнього заняття це у нас виліт дропу. У нас додалось нове поле, де ми просто нажимаємо плюсик і перетягуємо сюди об'єкт нашого бонусу і вказуємо його кількість. Давайте протестуємо, що у нас вийшло. Так, бачимо нашу NPC. Одного вбили і другого. І маємо бонус. Таким чином, кожен бій тепер матиме винагороду, а гра стане набагато приємнішою і живішою. Дякую за увагу.